Розпочнемо першу частину. Це частина розділу «Навчальні платформи». Сьогодні ми розглянемо, власне, те, що ви вже бачите на екрані. Це Coursera, Prometheus, Дія освіта і Google Scholar. І так, давайте перейдемо до цих продуктів і спробуємо більш докладно осмислити, що це і для чого воно потрібне. Перше, що я хочу сказати, це те, що навчальні платформи надзвичайно дієвий інструмент в підготовці будь-якого навчального матеріалу. Це означає, що ви можете не лише вчитися на цих платформах, а і, давайте будемо чесними, дивитися, підглядати, оцінювати, переймати досвід інших установ, організацій, університетів, і причому це кращих, адже на освітні платформи попадають лише кращі освітні серіали, ресурси, ролики, відео, курси. І тому ви можете ознайомитись не тільки з автентичним і якісно сформованим, структурованим матеріалом, а також і щось використати для себе, для того, щоб передати це в вашій освітній практиці. Ми рекомендуємо користуватися кількома платформами, хоча в мережах їх дуже багато. Ви можете навести до доданих платформ ще десятки, можливо, навіть сотні ресурсів, де розміщені різні навчальні матеріали. Але, на наш погляд, Coursera, Prometheus, Дія освіта, Google Академія, можливо, ще EdEra, можливо, деякі інші ресурси, їх цілком достатньо для того, щоб ви, перше, ознайомилися з принципом дії навчальних платформ, як це організовано. Можливо, з часом ви захочете зробити, матимете бажання зробити щось подібне в себе на базі школи, університету або навчального тренувального центру. Ви побачите, як структурують матеріал, як його оформлюють, як дають завдання, як контролюють виконання, як ставлять контроль за виконанням, час на виконання і так далі. Друге, що ви побачите, це сучасний рівень знань. На такі платформи, як Prometheus і Coursera і Дія освіта, не потрапляють матеріали, ресурси, освітні певні серіали, які не пройшли серйозної модерації. Тобто потрапити на Coursera досить непросто. Ви не можете просто довільним чином розмістити там свої матеріали. Це тривалий процес узгодження навчальних планів, навчальних програм, оцінки від експертів, рецензентів і так далі. З Прометеусом та ж сама схожа історія. До речі, це український ресурс. І останні кілька років ми бачимо Дія освіта. Це короткі такі невеличкі освітні серіали, які досить допомагають, досить серйозно допомагають в підготовці до сучасних занять і допомагають формувати soft skills, те, що ми називаємо soft skills. І так, давайте розберемося із тим, що таке Coursera. Coursera – це закордонна платформа, на якій різні університети розміщують свої навчальні матеріали. Це можуть бути курси, це можуть бути невеличкі тренінги з різних тематик, і зайти на Coursera досить просто. І так, ви повинні в інтернеті вбити Coursera.org або просто вбити в Гуглі Coursera, можливо, можна і українською мовою. Потрапивши до Coursera, ви маєте пройти простеньку реєстрацію. У вас буде тут «Війти», ви натискаєте на «Війти», зареєструватися через Google або через Google аккаунт, або через Facebook аккаунт, і ви одразу потрапляєте, тобто нічого не потрібно, не потрібні підтвердження, не потрібно підтвердження через пошту, через мобільний телефон. Якщо ви йдете через соціальні мережі, вхід через соціальні мережі, то все доволі просто. Тому я рекомендую, коли ви зайдете, натискати «Зареєструватися» з допомогою Google аккаунту, і ви одразу потрапляєте на ресурс. Що ви будете бачити на цьому ресурсі? Ну, по-перше, ви будете бачити ось такі розділи: це головна, моє навчання, онлайн-ступені і знайти кар'єру. Одразу рекомендую погортати, що ж тут є, і ви побачите, що більшість курсів вони зроблені або українською мовою, або англійською мовою. Ну, за моїми підрахунками, відсотків 80 того, що є на Курсері, це англійська мова. Також з'являється і є німецька мова, є італійська мова, є іспанська мова, є українська мова, є і російська мова, але цього дуже мало, тому що Coursera після початку повномасштабного вторгнення ввела відповідні обмеження і відповідні санкції, тому ви не знайдете на Курсері вже російських університетів, хоча раніше вони були на Курсері присутніми. При цьому вас не має лякати те, що курси більшість англійською мовою, адже на Курсері вже кілька років, ну останні як мінімум 1,5-2 роки, впроваджені субтитри, і ви зможете спокійно, нормально освоювати той матеріал, тому що йде субтитрування під усіма відео, і зазвичай українська мова присутня, навіть якщо буде якийсь курс, який, ну, от він не без субтитрів, ви завжди зможете взяти до кожного відео є текстовий блок і завжди через Google переклад або ще якимось способом перекласти і зрозуміти, що там відбувається. Можна просто ставити на Google перекладач всю сторінку, особливо це корисно, коли ви проходите тести, і тоді вони у вас українською мовою, ви нормально можете пройти тестування. І так, давайте розберемося, що тут є. Коли ви перейдете на розділ «Оглянути», то ви побачите, що всі курси структуровані за предметами: науки про дані, бізнес, комп'ютерні науки, інформаційні технології, здоров'я, особистий розвиток, математика. Оглянути всі предмети, ви пройдетесь по всьому тому, що є. Деякі курси, інколи вони з'являються в Coursera нові, деякі зникають із Coursera, і тут потрібно слідкувати постійно за тим, що вас цікавить, обирати те, що вам потрібне, для того, щоб вчасно пройти тестування, вчасно пройти навчання. Крім того, що вам пропонують предмети, які ви можете обрати і які структуровані, вони структуровані по популярним запитам, вони структуровані по програмам сертифікації, я зараз про це скажу, вони структуровані по дипломам, також вони можуть бути структуровані по університетам, які дають ці курси. При цьому на Coursera ви побачите майже всі топові університети, тут і Оксфорд, і Кембридж, і Єль, і ви бачите зараз от університет Мічигана, ви бачите і Каліфорнійський університет Берклі, бачите університет Лондона, тобто дуже-дуже багато топових університетів пропонують свої курси. Коли ви закінчуєте на Coursera той чи інший курс або тренінг, ви можете отримати сертифікат про завершення. Зазвичай цей сертифікат платний і вартість його немаленька, це порядка буває 40, 50, 100 доларів, але тим не менш цей сертифікат можна замовити, якщо він вам потрібен, як підтвердження підвищення курсу кваліфікації. Він приходить в PDF форматі, його можна завантажити, роздрукувати, віднести там відділ кадрів або повішати в себе на вашому робочому місці як підтвердження того, що ви пройшли курс, особливо якщо це курс від солідних університетів, це з відповідними логотипами, тобто це виглядає гарно. У мене таких сертифікатів порядка 20. Я їх проходив не для того, щоб відділ кадрів щось віднести, а для того, щоб дійсно освоїти новий матеріал, тому що те, що ми чуємо в Coursera, це дійсно ну, от останній край науки, освіти, технологій, і ті матеріали, які ми бачимо на Coursera, ми знаємо, що це те, чому можна довіряти на цьому етапі. Звісно, що ви не знайдете на Coursera якихось дуже вузькоспеціалізованих дисциплін, тем, Якщо ви, ну, до прикладу, займаєтесь, викладаєте квантову механіку, то, можливо, курс квантової механіки ви знайдете, але це не буде такий курс, який розрахований для студентів-фізиків. Тобто, зрозуміло, що Coursera – це загальноосвітній ресурс, і тут не буде надзвичайно деталізованих курсів, і, можливо, ви не знайдете прям те, що вам потрібно, але загальноосвітні дисципліни, дисципліни загального профілю, загальна математика, вища математика, дискретна математика, комп'ютерні науки. Тут майже всі присутні, і для навчання, для осмислення того, а чим зараз живе світ і яка сучасний матеріал необхідно подавати, цього буде достатньо. Крім того, що ми з вами щойно оглянули, ми зараз повернемося до цього. Ви бачите, ось є якраз і отримати сертифікат, і пройти безкоштовний курс. Є також на Coursera така штука, яка називається онлайн ступені. Ви можете записатися до топових університетів. Ви бачите університет Іллінойса, ви бачите ось університети різні-різні, і Сполучених Штатів Америки, ви бачите університети і Британії, університети, які, ну от, університет Мічиган, ви бачите, що він перший в списку QS рейтингу за 2022 рік, тобто все це топове досить. І знову ви можете вибрати рівень програми бакалавр або магістр, також ви можете вибрати, який напрям вас цікавить, і в результаті, пройшовши цей курс, ви отримаєте відповідні дипломи. Це серйозні дипломи, це дипломи, які будуть верифіковані, внесені в відповідні бази даних і так далі. Але тут є одна проблема. Проблема це пов'язана з тим, що ці ступені, вони не дешеві. От якщо ми перейдемо, ну давайте перейдемо на університет Мічигана, і ви побачите, що цей курс коштує ось таку вартість, тобто це 35-46 тисяч доларів. Це передбачає 12-36 місяців, це повністю онлайн. І ви бачите, що в результаті видається відповідний диплом, все це англійською мовою навчання відбувається. І далі ви читаєте опис, хто буде з вами працювати, що саме, яка це буде програма навчання. І ось пройшовшись по цих розділах, ви бачите, що і як, коли що починається, коли що завершується.
Ну, давайте перейдемо так, щоб ви побачили, коли це все буде, опис того, що буде викладатися, як буде викладатися. Ну, ось ви бачите, як навчання організоване. Звісно, що тут вже і додатки. Через додатки йде навчання, тому що це платно і досить дорого. Далі ви бачите про те, як ви вносите вартість навчання. Знову таки, всі йдуть фінансові зобов'язання. Ну і після того, як ви це завершите, ви можете відповідно претендувати на подання певних аплікаційних форм для кар'єри. І в цілому, давайте ми повернемося до самого початку. І в цілому ви можете побачити, що Coursera побудована ось таким чином. Перше, це ви можете проходити курси для власного задоволення, для власного підвищення там професіоналізму. Таких курсів досить багато, і університети пропонують їх інколи безкоштовно взагалі, а інколи це оплата, але доволі символічна лише за сертифікат. Це не диплом, це лише сертифікат. Ось вони, ці курси, ви можете їх пройти. Друга частина – це онлайн-ступені. Ви можете пройти навчання і отримати відповідні документи про освіту, це серйозні документи про освіту, і далі знайти кар'єру. Тобто, будучи в системі Coursera, ви можете одразу подавати певні аплікаційні форми, ви можете вивчати, які є запити на різних спеціалістів. Ви бачите середні зарплати, ви бачите, які зарплати, які входження. Ну і в цілому подивитися, які компанії вимагають тих чи інших фахівців. Все це надзвичайно цікаво, все це надзвичайно продуктивно, але ми розуміємо, що там 99% із вас будуть використовувати Coursera винятково як ту платформу. Давайте я тут трішки закрию, нагадати пізніше. Винятково як таку, де ви будете проходити ось ці простенькі курси. Вони, не скажу, що простенькі, але курси, які записані університетами для того, щоб ви могли підвищити свою кваліфікацію. Ну, от я відкрию вам моє навчання, ви подивитесь там з останніх курсів. Ось я проходив графічний дизайн, сторітелінг проходив, діджитал-маркетинг проходив журналістика курс. І, ну, давайте ось ми перейдемо на курс журналістики або, ну, давайте на цифровий маркетинг, і ви подивитесь, як, власне, це все організовано. І от ви бачите, що вже навіть був курс перекладений, тобто він був англійською мовою, коли я його починав, нині цей курс перекладений. Що, як структуровано, коли ви перейдете на курс і підпишетесь на нього? Він структурований по тижням, ви одразу бачите, що яке буде навчання, що передбачається, які види завдань будуть. От, наприклад, ви бачите великі дані, цифрові ресурси, далі модуль 1, ну, от просрочено. Тиждень 2, давайте перейдемо на тиждень 2, знову дивимося, скільки нам часу потрібно для того, щоб освоїти цей тиждень. Огляд модуля 2, далі йдуть навчальні матеріали, далі додаткові ресурси і, звісно, що будуть завдання. І тут ви повинні бути готовими до того, що часто в курсах на Coursera деякі завдання оцінюються учасниками курсу. І буває так, що деяку оцінку ви чекаєте, змушені чекати, ну, певний час. І все це закінчується фінальним тестуванням і видачею вам, відповідно, сертифікату, якщо ви його забажаєте отримати. В платних ресурсах, в платних версіях у вас будуть завдання і буде фінальне тестування, і, крім того, буде видача сертифікату. В безкоштовних версіях, коли ви не замовляєте сертифікат, як правило, у вас є навчальні матеріали, але не буде доступу до тестувань і до перевірки ресурсів, перевірки ваших знань, тобто до тестів, до вікторин, до всього цього. Ну, тут кожен обирає для себе, як вам краще і що, який результат ви хочете. Я зазвичай, коли користуюсь Coursera, мені не потрібна загальна оцінка, мені не потрібні інколи сертифікати, тому я просто хочу пройти навчання і сертифікати ці не замовляю, не оплачую. Як це все організовано далі на Coursera? Перейшовши на уроки першої лекції, ви бачите, що одразу перша лекція, вона структурована. Відео 1.1, відео 1.2, відео і так далі, відео, відео, відео. Включивши відео, ви можете його прослуховувати. Що тут зручно? Зручно те, що ви можете, по-перше, виставити звук, це зрозуміло. По-друге, ви можете налаштувати швидкість відтворення, тому що буває так, що досить тяжко сприймати в повільному темпі, тому, будь ласка,
In the first learning module, we'll focus on the essential steps you need to take to prepare for a successful digital campaign. The entire module is organized around one of the most fundamental questions we must ask before planning for any strategic communication activities. What do you want to say to whom and for what purpose? To answer this seemingly simple question, you must consider the following.
аж до критерію, аж до коефіцієнту 2.0, 2.0 ви можете ставити на паузу, ви можете щось записувати, і ось те, що я вам обіцяв.
First, who are you? Second, to whom do you want to communicate?
Є текстовий блок.
And third, what do you want to say and how do you want to say it?
І, наприклад, ви, натиснувши на це слово, одразу в відео переходите на це слово.
While I focus on top-level processes and strategic considerations in this course, these additional resources, such as readings, expert interviews, and short video introductions, provide an in-depth look at some of the important concepts and issues I cover in the lectures.
Також, якщо у вас встановлені додатки до перекладу, ви можете тут так само миттєво перекласти, а що ж там на цьому відео відбувається. Крім того, ви можете скористатися і субтитрами, які різними мовами є.
Now let's get started.
Ось ви бачите і французька, і польська, і українська мова. Будь ласка, давайте натиснемо і ще раз передивимось, як це виглядає. Так, субтитри в нас включені. Поїхали.
To prepare for a successful digital campaign.
Ось ви бачите, з'явилися субтитри.
The entire module is organized around one of the most fundamental questions we must ask before planning
Ось таким способом, таким чином ви можете проходити навчання на Coursera. І не забувайте про те, що Coursera – це нові знання, це потужні університети, і те, що ви тут почуєте, ви можете сміливо імплементувати у ваш навчальний процес або, ну, просто вивчати те, що вам цікаво. Ну, давайте спробуємо розглянути деякий інший аспект. Тобто спочатку підсумуємо. І так, Coursera – це сучасна платформа, яка поповнюється навчальними матеріалами щороку, щомісяця, і ви можете користуватися цими ресурсами. Друге, навчання на Coursera не передбачає знання вами в обов'язковому порядку англійської мови, тому що є субтитри українською мовою і матеріали, ви бачите, перекладаються українською мовою майже в автоматичному режимі. Якщо матеріали не перекладені, ви можете це зробити, використавши внутрішній вбудований перекладач, який у вас, звісно, є встановленим. Далі, ви можете пройти на Coursera також і онлайн ступені, тобто отримати серйозну освіту, але тут потрібно докладно вивчати, і я б не радив прямо миттєво сплачувати великі кошти, не розібравшись в тому, як це власне працює, і не оцінивши свої шанси на завершення, тому що там якраз вже потрібно мати досить високий рівень англійської мови, і просто так ви це не пройдете, це звісно. Далі, що ще корисно в Coursera, це те, що ви можете прокачувати свою англійську мову. Слухаючи курс, який записаний фахівцями, це, як правило, англійською мовою, встановивши субтитри, ви таким чином слухаєте цю лексику, ви чуєте англійську мову, ви бачите цю професійну лексику вашої спеціальності, і це також надзвичайно, надзвичайно корисно. Крім того, ви можете завантажувати всі матеріали, які є в PDF, відео завантажувати, тобто все це до ваших послуг Coursera відкриває. Крім того, Coursera може бути також не тільки для приватного користування, а і підв'язана під університет. Я зараз вам продемонструю, як це виглядає в приватному вищому навчальному закладі Європейський університет. Ми є партнерами Coursera, і тому майже всі курси, які ви бачите, вони є для студентів безоплатними, безкоштовними. Тобто ви, пройшовши курс і отримавши, ви можете отримати сертифікат, не оплачуючи, абсолютно не оплачуючи. Ну, от ви бачите сертифікат, знову таки, він є, підтверджує вашу кваліфікацію, містить певні модулі. Все, ось, будь ласка, Все це є, і ви все це можете завантажити. Ну, я вам продемонструю, як це виглядає. Ось мої досягнення. Давайте подивимося, що як. Ну, я курси проходив, і ви бачите, що тут, коли підв'язана Coursera до університету, вам це потрібно запитати у ваших адміністраторів в університеті технічних, чи підв'язана Coursera, чи є Coursera зареєстрованою. Далі взяти доступ і, будь ласка, користуватися безкоштовно. Все безкоштовно, крім онлайн-ступенів. Тут, звісно, що велика вартість, і тут безкоштовно не надаються, але всі сертифікати, вони надаються. Ну, 90% сертифікатів на Курсері, коли ви входите під корпоративним аккаунтом, вони надаються безоплатно. Ну, от, наприклад, я пройшов курс «Філософія науки». Ви бачите, можна поділитися результатами одразу в LinkedIn. Одразу це миттєво, воно показує, світить, що ви пройшли цей сертифікат. Ось ви бачите, що я пройшов його 1 листопада за 12 годин, отримав оцінку 93,18. Він був англійською мовою. Ось у мене сертифікат, я можу ним поділитись. Це сертифікат відповідно університету Пенсильванії. Досить цікавий курс. Частину з того, що я тут почув, я взяв до себе в курс філософії методології науки. Зокрема, там тестові питання були дуже-дуже цікаві, і я вкрай рекомендую користуватися таким додатком, як Coursera. Тому давайте підсумуємо. Coursera – це надзвичайно крутий інструмент, він надзвичайно солідний, сучасний. В ньому можна працювати як в безкоштовному режимі, так і в платному режимі. Але цей платний режим, звісно, що часто досить дорогий. Ви можете підписатись при цьому на платний курс, але не замовляти сертифікат. В даному випадку курс для вас стає безкоштовним, але ви не маєте права проходити тестування і не отримаєте сертифікат про завершення. Якщо ж у вас ви працюєте в університеті, причому ви бачите, що незалежно від того, державний чи приватний університет, університет може мати з Курсерою договорні відносини. І в такому випадку майже всі курси будуть безоплатними, особливо Coursera це зробила для України в період повномасштабної війни. В 2022 році всі курси були безоплатними, в 2023 продовжувалася історія. Будемо сподіватися, що в 2024 курси будуть безкоштовними для українських студентів, для українських викладачів. І ви зможете тоді і сертифікати мати безоплатні, і курси проходити, і тести мати. Ну, тобто всім цим зможете користуватися. Дуже раджу, вкрай раджу, це дуже-дуже крутий інструмент. В наступній частині ми розберемося з Прометеусом. Він простіший за своїм функціоналом, але він український і майже все, що є на Прометеусі, воно вже подано українською мовою. Переходимо до наступного відео.